Доброго дня! Мене звати Дарья Еліф Арисой, і сьогодні я пропоную вам зробити практику з кундаліні-йоги, яка розкриває наше серце і таким чином поєднує нас зі станом нашої інтуїції, бо ми починаємо краще розуміти себе, і через розуміння себе ми починаємо краще відчувати та почувати навколишній світ. Починаємо традиційно з налаштування. Це дві мантри. Перша, яка поєднує нас з золотим ланцюгом майстрів, друга захисна мантра. Ці мантри будуть в описі під відео, а для того, щоб почати їх співати, ми складаємо ручки в намасте біля нашого серця, заплющуємо очі, робимо глибокий вдих через ніс для того, щоб почати співати першу мантру перший раз. Ом Намо Гуру Дей Намо. Ом Намо Гуру Дей Намо. Ом Намо Гуру Дей Намо. І зараз ми переходимо до другої мантри захисної. Робимо глибокий вдих для того, щоб почати. Ад Гюрей Наме, Джугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Ад Гюрей Наме, Джугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме.
Ад Гюрей Наме, Джугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Глибокий вдих через ніс. Мулабадха, напружуємо наші внутрішні органи, втягуємо живіт, тримаємо енергію і видих розслаблення. І так, перша вправа, ми починаємо дихання вогню, швидкий вдих та видих через ніс. Три хвилини, я ставлю годинник. Для цього ми складаємо ручки в намасте біля нашого серця, заплющені очі і дихання вогню. Поїхали.
Ik Onkar Satguru Prasad. Jap Siri Mukh Vak Patishai Dasve Chape Chand Tav Prasad.
It is called Mangala Charan. God has never been praised in a more beautiful way than in that Mangala Charan of Jaap Sahib, where Guru Gobind Singh has totally nathed the God.
Chakar Chehin Har Baran Jat Har Pat Nehin Je Roop Rang Ar Rekh Be Ko Ke Na Sakat Ke Achal Mur Tan Bo Prakash Amitoj Ke Je Kot Indra Indran Shaho Shahan Ganichai Tripavan Mihip Sur Nar Sur Net Net Ban Prem Kat Tav Sarb Naam Kate Kavan Karam Naam Banat Sumat. Chakar Chehin Har Baran Jat Har Pat Nehin Je रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूरतन भो प्रकाश अमितोज के जे। कोट इंद्र इंद्रान शाहो शाहन गनीचै। त्रिभुवन में सुर नर सुर नित नित बम प्रेम कहत। तव सरब नाम कते कवन करम नाम बनत सुमत। चक्र चिन्ह हर बारन जात हर पात महन जे। रूप रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूरतन भो प्रकाश।
Глибокий вдих, витягуємо руки вгору, мулабадха, направляємо енергію вгору, тримаємо, тримаємо, тримаємо і видих, розслаблення. І переходимо до другої вправи. Ми будемо складаємо, складати ручки в кулачки і викидувати їх від, почергово від наших плечей. Коли ми робимо рух однією рукою вдих, коли змінюємо напрям видих. Ось таким чином очі розплющені, дивляться в горизонт. Три хвилини. Я ставлю час, поїхали.
एक ओंकार सतगुर प्रसाद। जप सिरी मुख वाक पातशाही दसवीं। छपे चंद तव प्रसाद।
It is called Mangala Charan. God has never been praised in a more beautiful way than in that Mangala Charan of Jaap Sahib, where Guru Gobind Singh has totally nathed the God.
चक्र चिन्ह हर बारन जात हर पात नहिन जे। रूप रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूरतन भो प्रकाश अमितोज कहीजे। कोट इंद्र इंद्रान शाहो शाहान गणीजै। त्रिभुवन में सुर नर सुर नित नित बन प्रेम कहत। तव सरब नाम कथे कवन करम नाम बनत सुमत। चक्र चिन्ह अर बारन जात हर पात नहिन जे। रूप रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूर्तन भो प्रकाश अमितोज कहीजे। कोट इंद्र इंद्रान शाहो शाहान गणीजै। त्रिभुवन में सुर नर सुर नित नित बन प्रेम कहत। तव सरब नाम कथे कवन करम नाम बनत सुमत। चक्र चिन्ह अर बारन जात हर पात नहिन जे। रूप रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूर्तन भो प्रकाश।
Підтягуємо ручки до плечей, глибокий вдих через ніс, мулабадха, напружуємо внутрішні органи, втягуємо живіт, тримаємо, тримаємо, тримаємо і видих, розслаблення. Переходимо до наступної вправи. Для того, щоб зробити цю вправу, ми викидаємо руки вгору ось таким чином і починаємо водити руками по колу. Коли ми робимо вперед і вгору вдих, коли назад і вниз видих. Таким чином ми будемо робити дві хвилини. Очі заплющені. Я зараз ставлю годинник. І поїхали.
चक्र चिन्ह अर बारन जात हर पात नहिन जे। रूप रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूर्तन भो प्रकाश अमितोज कहीजे। कोट Indra Indran Shaho Shahan ਗਣੀਜੈ ਤੇ ਪਵਨ ਮਹੀਪ ਸੁਰ ਨਰ ਸੁ ਨਿਤ ਨਿਤ ਬਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕਹਤ ਤਵ ਸਰਬ ਨਾਮ ਕਥੇ ਕਵਨ ਕਰਮ ਨਾਮ ਬਨਤ ਸੁਮਤ। ਚਕਰ ਚਿਹਨ ਅਰ ਬਾਰਨ ਜਾਤ ਹਰ ਪਾਤ ਨਹਿਨ ਜੇ। ਰੂਪ ਰੰਗ ਅਰ ਰੇਖ ਬੇ ਕੋ ਕੇ ਨ ਸਕਤ ਕੇ। ਅਚਲ ਮੂਰਤਨ ਭੋ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਅਮਿਤੋਜ ਕਹੀ ਜੇ। ਕੋਟ ਇੰਦਰ ਇੰਦਰਾਨ ਸ਼ਾਹੋ ਸ਼ਾਹਨ ਗਣੀਜੈ ਤੇ ਪਵਨ ਮਹੀਪ ਸੁਰ ਨਰ ਸੁ ਨਿਤ ਨਿਤ ਬਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕਹਤ ਤਵ ਸਰਬ ਨਾਮ ਕਥੇ ਕਵਨ ਕਰਮ ਨਾਮ ਬਨਤ ਸੁਮਤ। ਚਕਰ ਚਿਹਨ ਅਰ ਬਾਰਨ ਜਾਤ ਹਰ ਪਾਤ ਨਹਿਨ ਜੇ। ਰੂਪ ਰੰਗ ਅਰ ਰੇਖ ਬੇ ਕੋ ਕੇ।
Руки вгору, мулабадха, затримуємо дихання, втягуємо живіт, тримаємо енергію, направляємо в сушумну, наш центральний канал. Тримаємо, тримаємо, тримаємо і видих, розслаблення. Наступна вправа. Будемо робити накачування енергії. Перехрещуємо наші пальчики, великі пальчики склада, поєднуємо. І від третьої, від, да, від нашого пупка до горла. Ось такий рух, наче ми качаємо насосом. Коли ми робимо вгору вдих, коли опускаємо руку, руки вниз, видих. Три хвилини, я ставлю годинник, очі заплющені. Поїхали.
ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਜਪ ਸ੍ਰੀ ਮੁਖ ਵਾਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ। ਛਪੇ ਚੰਦ ਤਵ ਪ੍ਰਸਾਦ।
It is called Mangala Charan. God has never been praised in a more beautiful way than in that Mangala Charan of Jaap Sahib, where Guru Gobind Singh has totally nathed the God.
चक्र चिन्ह अर बारन जात अर पात नहिन जे। रूप रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूर्तन बो प्रकाश अमितोज के जे। कोट इंद्र इंद्रान शाहो शाहान गणीजै। त्रिभुवन में सुर नर सुर नित नित बन प्रेम कहत। तव सरब नाम कथे कवन करम नाम बनत सुमत। चक्र चिन्ह अर बारन जात अर पात नहिन जे। रूप रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूर्तन बो प्रकाश अमितोज के जे। कोट इंद्र इंद्रान शाहो शाहान गणीजै। त्रिभुवन में सुर नर सुर नित नित बन प्रेम कहत। तव सरब नाम कथे कवन करम नाम बनत सुमत। चक्र चिन्ह अर बारन जात अर पात नहिन जे। रूप रंग अर रेख बे को के न सकत के। अचल मूर्तन बो प्रकाश।
Підтягуємо руки до горла, втягуємо живіт, затримуємо дихання, мулабадха, підтягуємо внутрішні органи, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Зараз розправляємо руки вгору, тримаємо, продовжуємо тримати і видих, розслаблення. Наступна вправа, ми будемо співати мантру Са-та-на-ма, яка поєднує нас з нашими елементами, і також є цикл нашого життя. Для цього ми сідаємо в таку мудру і будемо почергово натискати на кожен з наших пальчиків і поєднуючи зі співом Са, та, на, ма, Са, та, на, ма. Очі заплющені на дев'яносто відсотків, десять відсотків відкриті, погляд спрямований вниз. Я ставлю годинник три з половиною хвилини. Поїхали. Са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, Сатанама, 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 Сатанама. Робимо вдих, затримуємо дихання і видих, розслаблення. Наступна вправа, ми будемо вдихати через ліву ніздрю і видихати через рот, складений буквою О. Ось таким чином. Як це буде? Ми закриваємо нашу праву ніздрю і робимо вдих через ліву і видихаємо через рот. Очі заплющені на дев'яносто відсотків, взгляд спрямований вниз, три хвилини, поїхали.
І тепер дихання через обидві ніздрі. Та ж сама поза, то, та ж сама погляд. Дві хвилини. Просто спостерігаємо свій стан.
Робимо глибокий вдих через ніс, мулабандха, напружуємо м'язи, направляємо енергію вгору, сушумну, в область нашого третього ока, в нашу інтуїцію. І видих, розслаблення. І закінчуємо медитацію, заспівавши мантру Сат Нам. Моє ім'я Правда перекладається, довгий сат і короткий нам. Очі заплющені, робимо глибокий вдих для того, щоб почати співати. Сат нам. Я дякую вам за цю практику і до зустрічі на нових заходах або на нових практиках. До побачення.